Зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Даруючи любов усім.
Доброго здоров'я! Слава Україні!
Героям слава!
Нарешті, нарешті за 5 років нашого існування осередку, як Яворові, Пласту, ми нарешті до вас прийшли. Ми дуже вам дякуємо за вашу гостинність. Ми просто не могли до вас попасти, бо в нас є стільки вам сказати дякую, бо тому що завжди ви нас виручаєте, завжди нам кажете: «Добре, ми допоможемо», і завжди нам даєте ту можливість відвідати наші події, наші заходи, які для нас дуже важливі. Ті діти — це і наше майбутнє. На жаль, зараз ситуація не така дуже у нас весела в Пласті, але ми маємо надію, що далі будемо співпрацьовувати і далі буде у нас така потужна підтримка від вашої сторони. Тому ми хочемо цей вогонь, який сьогодні зараз тримають дітвора, ми хочемо вам передати.
Воно ніколи не гріється. Гріється. Воно ніколи не є гаряче.
Так, ви не хитайте, вам хватить. Я попасти не можу. Є.
Стрітенська свічка.
Так, прикривайте. Опа, молодці.
О, спасибі вам. Є вогник вже в нас в міській раді. Ну що, дорогесенькі діточки, Олена, щиро дякую вам, що принесли нам той вогник вже Різдва, бо підходить Різдво Христове, Ісусик скоро народиться. Ми будемо всі святкувати, колядувати, в колядках прославляти новонародженого Ісуса Христа. Дякую вам, молодь. Також маємо пам'ятати про наших військових, так? Бо зараз маємо війну, на жаль, за наших військових, які нам дозволяють отут сьогодні зібратися, вас побачити таких гарних, прекрасних, в своїх таких прекрасних строях. Дякуємо нашим військовим за те, що в нас тут не літають ракети. Дякуємо їм. Вам, молодь, бажаю гарного Різдва, гарно поколядувати, заробити грошеня, кожен щось собі хоче купити, правда? Гроші заколядуєте, будете щось купляти. Від себе хочу сказати, від нашої міської ради, ясно, що у вас є різні потреби, як Пласту, вашої організації, де збираєтеся, де щось організовуєте. Від нас обіцяю підтримку. Завжди раді вам допомогти.
Дякую.
Діти, а тут вам такий гарний подарунок. Прошу, солодощі. Поділитесь, добре?
Добренько. А давайте наступного разу домовимося. Давайте фрукти.
Добре.
Солодкі дають, що ми не встигаємо їсти.
Давайте зробимо фотографію.
Табору. Давайте. Будете тримати? Остап, будеш допомагати? Орянчик, Орянка сама.
Хто там бажає, вставайте.
Але давайте тако, крок вперед. Три, два, один. Крок, єс.
Володимир.